Відео-відгук на термос Hölmer. Ось такий. На об'ємом один літр. З нержавіючої сталі. Ось такі подвійні стінки. Такі упаковці. Ось код товару. Брали темно-синій. Пише строк придатності три роки. Брали, вон є гарантійний талон, посібник експлуатації, гарантійний талон, чек. І в чеку пише гарантія один рік. Якби що сталося, відносиш і вони ремонтують. Воно, коробка ось така літр. Ми її вже витягнули, було запаковано у такому пакеті. Ось термос. Дуже зручний, місткий. Ось так виглядає. Ось. Ось так. Темно-синій. Колір темно-синій. Плюс закривачка, наливати, закривати. Зразу кружка, відкрутив, закрутив. Прекрасно. Брали в онлайн-магазині, замовляли АЛЛО. Зараз подивимося, за яку ціну. Брали в вересні, ми його протестили. Скільки приблизно тримає, залили кип'яток. десять годин у нас тримало. Он термос Hölmer літра, темно-синій, за чотириста п'ятнадцять гривень. Зараз подивимося, скільки він зараз коштує в АЛЛО на сайті станом на дев'ятнадцяте грудня. Ось. Зараз є знижка триста дев'ятнадцять гривень. Є в наявності різні кольори ще. Ми брали ось такий темно-синій. Можу сказати, що дуже тепло, багато часу тримає тепло, зберігає. На холод ми його не перевіряли, а так плюс і дуже зручно, що відмивається. От він користований, він виглядає так, як новесечкий.
Товар гарний, дуже гарний термос. Зручний, практичний, вузький, влазить в сумку. Можна брати з собою.